Швидкі, потужні, дорогі та навіть дещо божевільні. На території Бленгеймського палацу в Англії в 17-те проходить виставка рідкісних і розкішних автомобілів. На всій садибі герцогів Мальборо зараз розкидані перлини світового автопрому. Цей незвичайний експонат схожий на скульптуру, витесану з каменя. Він є гібридом спорткара і квадроцикла. Під капотом 5-літровий двигун потужністю 1110 кінських сил. Максимальна швидкість 350 км за годину. Розгін до сотні за 2,5 секунди.
Це чудово й весело. Ми ще не їздили ним дуже швидко, але вже відчули, що все інакше. Схоже на мотоцикл, бо в обличчя дме свіжий вітер. Усе інакше. Це круто.
Компанія зі Словаччини випустить 10 таких суперквадроциклів. Коштуватимуть вони по 625 тисяч євро. А цей гіперкар оснащено водневим двигуном. Його перевага перед електричними аналогами в меншій вазі. Зазвичай спорткари з електромотором і акумуляторами важать коло 2 тонн. Ця машина не дотягує і до 1000 кілограмів.
За характеристиками він відповідатиме будь-якому електричному гіперкарові, але керувати ним значно зручніше. Вага автомобіля менше на тонну, тому продуктивність при гальмуванні й на поворотах буде зовсім іншою.
Стартап планує поставити гіперкар на конвеєр 2024-го. Ціна поки що невідома. Родстер Venom F5 приїхав на виставку із Техасу. Автомобіль оснащено бітурбодвигуном 6,6 літра.
Він видає 1817 кінських сил, важить трохи більш як 1300 кілограмів. Наша мета – побити свій нинішній рекорд, який ми встановили на Venom GT Spider зі швидкістю 426 км за годину як на найшвидшому авто з відкритим верхом.
У межах виставки також відбувся конкурс вінтажних автомобілів. Одним із переможців став Астон Мартін 32-го року. Якось він брав участь у знаменитих перегонах 24 години Ле-Мана.
Such a difference. Well.